Так, ми з вами вже пошили наші декоративні подушечки, оздоблені вишивкою стрічками. Ми з вами прострочили їх по всьому периметру, залишивши лише один отвір, через який вивертали нашу подушечку і наповнювали наповнювачем. Тепер нам залишилось зашити цей отвір. Зашивається він вручну. Як це робиться? Оці краї, які йдуть як частинка шва внутрішнього, ховаються всерединку. І для зручності зашивання з'єднуються шпилькою. Так, зараз ось так цей припуск ховається і шпилькою з'єднується, щоб було чітко видно, по якій лінії треба зашивати. Ось так я заколола однією шпилькою і ще однією шпилькою. Так. Зараз я візьму ножнички, відріжу зайві ниточки. Нитку я вже підготувала, заправивши її звичайною ниточкою і зав'язавши вузлик. Що я роблю спочатку? Спочатку мені треба заховати вузлик. Тому я просовую голочку під цей припуск шва, щоб вузлик у мене залишився усерединці. Вузлик усерединці, його на лицевій стороні не видно. І я починаю голкою чіпляти нижню тканинку і верхню тканинку. І стягувати нижню тканинку і верхню тканинку. І стягувати. Цей шов, який я зашиваю, отвір, називається потаємний шов. Це шов, в якому не видно, як прошивається отвір цей, і не видно ниточок, тому що коли ми стягуємо, ниточки наші ховаються у припуску шва. І коли ми зашиємо цей отвір, то взагалі не повинно бути видно, де він був. Ниточки вільно стягуються, тому не треба перетягувати дуже сильно, щоб не було зморшок. Зараз нитку порівняю. Отвір у нас невеликий, тому зашивати небагато. Лише треба слідкувати, щоб не залишилася зайва ниточка. Ось тут в мене трошечки нитка стирчить, я її відріжу.
Щоб не було зайвих ниточок, щоб знов-таки ж не було видно. О, да, отак от. Де ми зашивали цей отвір. Стібочки в мене невеликі, вони розташовані один біля одного, щоб не роз'їжджалася тканина. Якщо буде роз'їжджатися, то буде видно, де ми зашили. І ось наприкінці я роблю ще один стібочок, роблю вузлик, два рази обкручую ниточкою навколо голки, затягую і ховаю голку всерединку, щоб хвостик від ниточки був усерединці і не стирчав. І тепер вже обрізаю. Ще витягну один куточок, щоб він гарно виглядав. Ось, цей отвір у нас знизу, ми розправляємо наповнювач. І бачите, його майже не видно.